Дитячі курточки сорту Крем плюс Екстра. Вага мішечка 10 кг, ціна 3.640. Така теплесенька курточка для дівчинки. Розмір пише на 6 років. Курточка для хлопчика, теж теплесенька. Розмір пише 70-75. Така тепленька на флісі всередині курточка для дівчинки. Розмір 104. Курточка для хлопчика. Теж плотна. Розмір 122. Легенька курточка для дівчинки. Розмір 164. Така курточка для хлопчика. Розмір 164. Ще одна курточка яскрава для хлопчика. Розмір 104. Лижня курточка для дівчинки. Розмір пише на 8 років. Курточка для хлопчика. Розмір 74. Така курточка для дівчинки. Розмір 98. Теплесенька курточка для хлопчика. Всередині на флісі, розмір 164. Така курточка для хлопчика. Розмір 80. Яскрава безрукавочка для дівчинки, розмір 134. Легенька куртка для хлопчика, розмір 134. Легесенька вітрівка для дівчинки на 7 років. Тепленька курточка для дівчинки, розмір пише на 6 місяців. Така курточка для дівчинки, розмір 164. Зимова куртка для дівчинки, розмір 140. Безрукавка для хлопчика, розмір 146. Курточка для хлопчика, розмір 98. Безрукавка для хлопчика, розмір 134. Легенька курточка для дівчинки, розмір 90. І остання це легенька куртка для дівчинки, розмір 140. Це були дитячі куртки сорту Крем плюс Екстра. Вага мішечка 10 кг, ціна 3.640.